Воз'єднатися з природою, ознайомитися з її флорою та фауною, відчути літо у гамаках. Все це можливо на фермі, територію якої ділять різні, але рівні чотирилапі. На криворізькій фермі панують мир і злагода, адже усі тваринки мають власну зону. Ця ділянка землі належить двом оленям і вівці. Вони досить дружелюбні, добре звикають до людей і мають відмінну пам'ять. Зараз тварини переживають період кардинального переодягання. Відтак потребують особливого догляду та харчового раціону.
У них зараз період ліньки. Вони щ- зараз дуже сильно линяють всі. <laughs> Вони люблять свіжу траву. Сейчас особенно лето наступило, им каждый день надо подкашивать очень много травы, чтобы у них было питание сбалансировано. Ще їдять висівку. Ми, ми даємо яблуки, морковку, все такое вот, овощи, фрукты смешано. Им нельзя буряк и капусту давать, только единственное, что. Фрукты любят очень, ягоды, особенно апельсины, я помню, у нас съедали постоянно.
Є тут і левова частина. Править тутешнім тваринним царством справжня королева, граційна левичка Ельвіра. Ще три роки тому вона маленькою оселилась на фермі. Після життєвих перипетій у дитинстві левиця все ж віднайшла свою нірвану серед людей.
В киевском зоопарке отказалась львица от э, двух своих детей. Получается, от льва и от нее самой. Судя по тому, что у нее были проблемы с глазами из-за того, что проблемы со здоровьем были у нее. И животное так поступает изредка. Она у нас появилась, э, человек ее выкупил с приюта в Киеве и привез ее сюда и выходил.
Вміє муркотіти, любить позувати і вдячна, коли чухають за вушком. І, як годиться справжній хижачці, обожнює смачно попоїсти. Віддає перевагу м'ясу, дієтичному. Вочевидь, теж готується до літнього сезону. Дівчинка ж, не дивно.
Уже девочка под сто восемьдесят килограмм. И питается очень хорошо. Питается она у нас курицей. Две-три курицы в день съедает. Очень много. За животным надо постоянный уход. И периодически даем говядину. Э, Делаем рацион такой вот.
Завоювати прихильність царської персони зможуть тільки гідні її величності. Звісно, у пошані сімейство котячих. А от вони в харчуванні себе не обмежують, полюбляють нетваринні делікатеси.
Сидели мы с семьей, отдыхали, вот, подошла к нам маленькая кошечка беременная. Ну, мы ее угостили роллами. Она скушала два ролла, ей понравилось тоже, <laughs> походу. Я здесь первый раз, мне здесь очень нравится, здесь очень красиво. Э, Много животных, много восторга.
У понад двох десятків народів ця тварина вважається священою. Особливе місце в житті людей коні посідають і на цій фермі. Це Айдар. За свої десять років він не лише покатав чимало дорослих, а й навчив верхової їзди багатьох юних вершників.
Он очень сильно любит, э, так сказать, лечь на пол, Покататься, поваляться. Он любит кушать э, у нас сено. Мы специально откашиваем, так сказать, летом сено, а, траву также любит есть. У нас есть специальный большой стог сена, который мы приносим для него, наваливаем, он кушает. Также у нас есть э, каша для него, яку він кушає. Мы его смешиваем с водой. И вместе с сеном он потребляет э, утром, вечером.
Якщо ви любите коней, завжди мріяли кататися верхи і заздрили учасникам змагань з хобі-хорсингу, тоді саме час випробувати власні сили. У цьому допоможуть базові знання кінного спорту.
Треба понимать, что у них у каждого разный характер идет. Каждая лошадь по-своему ездит, и каждую лошадь по-своему приучают. Э, Еще надо ловить темп. Если вы будете уже переходить в более быстрый темп, а не просто пешком, нужно привставать, держаться ногами ближе к седлу, чтобы меньше дискомфорта приводить лошади. Еще надо всегда держать ровную спину, чтобы так же самое не навредить лошади. В основном, когда вы переходите в быстрый темп, вы, вы начинаете подпрыгивать. Вы начинаете привставать и начинаете придерживаться сильнее ногами, чтобы у вас так же самое не скинули. В основном еще нужно знать звуковые команды, чтобы понимать, когда нужно тормозить, когда нужно дать больше разгону.
На практиці часто густо це виглядає просто.
Чтобы залезть на лошадь, сначала нужно подойти к ней, ставить в стремя левую ногу, возьмете за ручку сразу же и переворачиваете. Дальше вы вставили вторую ногу в стремя, садитесь, берете недову уздечку и уже дальше управляете. Прррр.
Ознайомитися з місцевою фауною дендропарку можна щоденно. Поки погода сприяє, встигніть відпочити, а також навчитись чогось новому. Хто зна, можливо, саме прогулянка на конях із мрії переросте в нове хобі. Юлія Вєтряк, Єлизавета Гусак, Постфактум.